Всім привіт! Вітаю на каналі Просто Речі U A. Друзі, новий прикол або причуди розумної техніки і знову із США набирає обертів розголосу. В центрі подій, як думаєте, хто? Ха, не вгадали. Робот-пилосмок. Так, один із таких дивних випадків стався у родині адвоката із Міннесоти Даніела Свенсона. Під час звичайного прибирання його робот раптово зламався, ну так думають, і почав вигукувати різні расистські образи голосом самого господаря. Безумовно, така подія шокувала всю родину Деніела Свенсона. За словами власника, він помітив, що камера робота транслювала відео у реальному часі. Після зміни пароля та перезапуску пристрою ситуація лише погіршилася. Знаєте чому? Тому що пилосмок знову ожив і почав вигукувати образи у присутності його сина. Безумовно, адвокат заявив, це було психологічно важким досвідом для нього та його родини, і він буде звертатися до суду проти виробника. Згодом виявилося, що це не поодинокий випадок. У США ще кілька власників таких роботів-пилосмоків зіткнулися із подібними проявами хамства. Певно, все ж таки якісь зловмисники зламали систему дистанційного керування і використали динаміки цих пристроїв для трансляції. Таким чином, друзі, можна спостерігати і за вами. І я щас веду мову не лише про таких роботів-пилосмоків. Тому майте на увазі, купуючи розумну техніку, трішки робіть безпечнішим е, свій простір навколо себе. Під атаки потрапила модель робота-пилосмока Ecovacs Deebot ікс два, яка оснащена камерою та функцією віддаленого доступу. Прикол ще в тому, що у Лос-Анджелесі один із таких пилосмоків навіть ганявся за собакою господарів, вигукував при цьому расистські образи. Не знаю, на чию сторону, на собаку чи я, ну, не знаю. Серія інцидентів змусила власників задуматися про реальну небезпеку розумної техніки у домівках. Ну да, і що далі? Всі так візьмуть і різко відмовляться від використання розумної техніки. Дуже сумніваюся. А що ви скажете з цього приводу, друзі? До речі, у мене звичайний ручний пилосмок. Так що, друзі, ось такий прикол.